Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про книжкові покупки. В мене їх тут трошки назбиралося за серпень, вересень і першу половину жовтня, тому є що показати, є чим поділитись. Як бачите, я вернувся на місце, де я знімав своє перше відео, тому що на тому місці, де я знімав два попередніх, там в пасмурні дні замало сонця, а зараз всі дні майже пасмурні, тому тут хоча б вистачає світла. І перша книга – це «Троя» Стівена Фрая. Якщо хто не знає, Стівен Фрай – це письменник, актор, телеведучий і взагалі дуже знакова фігура для комедії в принципі. І от в нього є цикл про древньогрецьку міфологію. Перша книга в нього – це «Міфи», здається, друга – «Герої» і третя, власне, «Троя». І це такий собі пересказ в його стилі від, про грецьку міфологію. І з цією книжкою якась доволі дивна історія, тому що це третя книжка з цього циклу, перших двох української немає. І чому видавництво Фоліо вирішило видати третю книжку, не видаючи перших двох, для мене є, якщо чесно, загадкою. Але, в принципі, в цьому випадку до Фоліо домахатись в мене не вийде, тому що, в принципі, видання хороше. Мені і обкладинка подобається, і папір не такий жахливий, як, наприклад, в Жауме Кабре був. Тому будемо читати, надіємось, що буде щось кумедне і легке до, до прочитання. Е, друга книжка – це «По той бік чарівної палички» від Тома Фелтона, і це такі собі його мемуари, де він розповідає про якісь історії свого життя. І, наскільки я знаю, тут багато є історій з зйомок фільмів про Гаррі Поттера, а я є нереальним фанатом Всесвіту Гаррі Поттера, я і прочитав книжки, і фільми дивився безліч разів, тому сподіваюся, що це ще один такий спосіб буде зануритись у Всесвіт Поттеріани. Третя книжка – це «Усі в моїй родині вбивці» від Бенджаміна Стівенсона. І про цю книжку, якщо чесно, мало що знаю. І з детективами у мене взагалі якась дивна історія. Ну, мені цей жанр взагалі не подобається. І чому я купив цю книжку, мене, в принципі, зацікавило те, що автор є стендап-коміком. Хоча я про нього ні разу не чув, не бачив його виступів, але сподіваюся, що тут буде щось дотепне, кумедне. І, наскільки я знаю, тут ще йде загравання з читачем і ламання четвертої стіни, що є теж доволі незвичним в рамках цього жанру. І наступні покупки в мене були новиночки від видавництва «Жорж». Це «Щоденники вбивцебота» Марти Велш, це дві перші книги з циклу, дві повісті. Тут, бачите, зовсім вони невеличкі. Перша – це всі систем, всі системи небезпека, і друга – це штучний стан. І про цей цикл я, якщо чесно, мало що знаю, не читав анотацію, але знаю, що це доволі топова книжка в жанрі наукової фантастики. І, ну, видавалася вона вже давненько, але от в нас вийшла щойно. І так як наукова фантастика мій, нау... мій улюблений жанр, тому В мене є великі сподівання на цю книжку, але в мене є невеличкі претензії до самого видання. Тут, от як ви бачите, сподіваюся, що ви бачите, трошки з'їхав текст на другій книжці, нижче, ніж має бути. Трошки воно, звісно, кидається в очі, коли стоїть саме на поличках, але це вже таке. І друга претензія радше вже така моя, як особиста, бо я собі чомусь нафантазував, що так як це повісті, вони будуть трошки меншого формату, і я сподівався, що вони будуть в м'якій обкладинці. Наприклад, як от від того ж видавництва в них Шерлі Джексон йде. Бачите, вони супер маленькі і в м'якій обкладинці. Ну, мені особисто дуже подобаються м'які обкладинки. Але я не знаю, чому вони так не зробили, тому що, як ви бачите, відступи тут доволі широкі від країв сторінки, і можна було би зробити її трошки меншого формату. Я думаю, що так було би всім зручніше. Про м'які обкладинки це вже така вкусовщина, але я вам розказав, як мені подобається. До речі, напишіть в коментарях, як вам подобаються м'які обкладинки чи тверді. Я обов'язково ці коментарі прочитаю. Далі новиночка від видавництва «Віват» – це «Рівновага» Володимира Винниченка. І, наскільки я знаю, тут розповідається про українських емігрантів у Парижі. Не знаю, якщо чесно, я українську класику дуже рідко читаю, але, ну, я думаю, от з цієї книжечки і почну знайомство. До речі, розкажіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до таких от кольорових зрізів, бо в мене таке враження, що ці кольорові зрізи почали пихати майже в кожну третю книжку, яка виходить. І таке враження, ніби якщо ти не випустиш книжку з кольоровим зрізом, то її і не куплять. Розкажіть в коментарях, що, як ви до цього ставитесь, в мене от саме такі відчуття. Далі от ще одна книжечка з української класики, це Осип Турянський «Поза межами болю». Е, я, якщо чесно, не планував збирати серію цю «Неканонічний канон» від Віхоли, але побачив на Ютубі презентацію цієї книги від Богдана Неборак і Ростислава Семківа. В них була дискусія щодо цієї книги. Мені дуже сподобалось і вирішив придбати, тим паче, що вона така от невеличка. І тут розповідається про жахи Першої світової і як, здається, як солдат потрапив у полон і чекає страти. Можливо, я помиляюсь. Ну і, до речі, тут от м'яка обкладинка, що мені надзвичайно подобається в цій серії. Далі йде книжка Девіда Мітчелла «Кістяні годинники». І я про цю книжку теж мало маю що сказати, тому що анотації не читав, але в мене є дуже велика довіра до автора, тому що перед цим я читав «Тисячі окон «Тисячу осеней» Якоба де Зута, яка в мене ось тут от лежить. І мені надзвичайно сподобалось. І от я вирішив, практично одразу я придбав цю книжку після прочитання попередньої. «Тисячу осеней» Якоба де Зута я читав практично, як тільки вона вийшла. Мені дуже сподобалось, і я чекав огляди і відгуки від різних е, ютуберів, яких я дивлюся. І для мене було дещо несподіванкою почути, що майже всі відгуки були якісь більш негативні, ніж позитивні на цю книжку. Ну, це, в принципі, всіх смаки різні, тому було цікаво, в принципі, почути, за що їм не сподобалась ця книж-, книжка. Тим паче, що вона мені зайшла неймовірно. Розкажіть ви в коментарях, який у вас досвід від прочитання Девіда Мітчелла. Знову ж таки, я, в принципі, всі коментарі читаю, стараюсь всім відповідати. Далі це «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Це друга книжка Макса Кідрука, яку я буду читати. Перша була «Колонія», з якої я, в принципі, починав двадцять третій рік. Ну, це прям був, було неймовірно круто. Такої наукової фантастики, не те що української, а взагалі якоїсь е, зарубіжної мало де знайдеш. Хоча це вже якийсь, може, мій прояв меншовартості трошки. Але все ж таки вирішив далі знайомитись з цим автором, і чомусь моє око впало саме на цю книгу. Тут розповідається про хлопця, який переїхав з батьками в нове місто, пішов в нову школу, там він став об'єктом якихось цькувань. І от він мріяв про такий собі світ, де його не будуть чіпати, де все спокійно. І згодом він знайомиться з дівчинкою, яка, власне, знає про такий світ, і вхід у нього знаходиться прямо у ліфті його будинку. Ну, щось таке. Очікується, що щось це буде таке в стилі Макса Кідрука, захопливе, цікаве, з крутими персонажами. Тому вже не дочекаюсь, коли буду знайомитися з цією історією, і, можливо, це навіть буде вже от в найближчі тижні. Наступна книжка – це «Мексиканська готика» від Сільвії Морано Гарсія. І по обкладинці можна подумати, що це якийсь ромком, але це, наскільки я знаю, такий собі готичний, містичний роман. І тут події в нас відбуваються в Мексиці п'ятдесятих років минулого століття. Головна героїня в нас отримує листа від своєї подруги дитинства, яка просить врятувати її від загибелі. І от вона їде до цієї подруги в маєток, в якийсь дім на горі, і там відбувається щось таке містичне і химерне. В принципі, анотація мене дуже зацікавила, і, ну, будемо читати, розбиратися, що тут, тим паче, що містика мені як жанр дуже подобається. Далі я придбав собі другу частину з циклу «Експансія», яка називається «Війна Калібана». Першу книжку я читав, здається, ще весною. І це от така собі наукова фантастика, в якій з самої науковості і не так багато. Тобто тут намішано купу різних жанрів, тут і боді-хоррор, і якийсь трилер, бойовик.
Тому якщо ви не знайомі з жанром наукової фантастики, то це, в принципі, є дуже крутий варіант. Тому що текст тут не так по-задроцькому написаний, наприклад, як в ось тут, в Пітера Вотса. Але, ну, мені такий стиль більше до вподоби. Але от тут от така от легенька книжечка, захоплива, сподіваюсь, вам сподобається. І в першій книжці в нас розповідається про... Ну, в нас йде дві сюжетних лінії. Перша про капітана Голдена, який був втягнутий в таку собі змову, яка може призвести до війни між Марсом і Землею. І друга сюжетна лінія нас розповідає про детектива, якому дали завдання відшукати дочку якоїсь там дуже багатої і впливової особи. Я вже мало пам'ятаю, якщо чесно, сюжет першої книжки, але сподіваюся, що при прочитанні другої я трошки його згадаю. І тут ще одна в мене книжечка наукової фантастики – це «Кантика для Лейбовіца» Волтера Міллера-молодшого. І, якщо чесно, вона в мене в бажаниках стоїть вже, здається, більше року. Вона в мене прямо на самому низу списку мого була бажанок. І от я тільки зараз її нещодавно вирішив придбати. Тут розповідається про світ, який пережив ядерну війну. І от е, після неї утворились якісь не то секти, не то якісь релігійні культи, щось таке. В принципі, сеттинг доволі незвичний для фантастики. Будемо читати, розбиратися, сподіваюсь, мені сподобається. І наступна книжка – це «Донка жмуру» від, зараз я прочитаю автора, бо тут якесь дуже важке ім'я, Жоакін Марія Машаду де Асіс. І наскільки я знаю, це якась сімейна драма, але написана в дещо такому експериментальному стилі. Це, до речі, видавництво «Компас», яке я дуже люблю. Ну, точніше, я дуже люблю. Я прочитав «Розпутний птах ночі» Хосе Доносо, яка мені неймовірно сподобалась. У мене є окреме відео на цьому каналі, можете перейти глянути. Так, будемо знайомитись далі з книжками цього видавництва. Сподіваюсь, вони мене не розчарують. І дві останніх книжечки я приберіг з серії «Американський постмодернізм» від видавництва «Темпора». Перша – це «Білий шум» Дона Деліло. В відео з прочитаним з серпня, здається, я записував окремий, окремий відгук на його роман «Художниця тіла», який мені дуже сподобався. Мені сподобалось, як автор пише, як автор передає емоційний стан цих героїв. Сподіваюсь, тут буде щось таке. І по сюжету в нас тут розповідається про сім'ю, де чоловік викладає в університеті на кафедрі гітлерознавства, що вже доволі цікаво звучить. Але згодом зі світом стаються якісь катастрофи і дива. Не знаю, про що тут буде, але сподіваюся, що вона не гірше мені зайде за художницю тіла. Е, до речі, тут є ще екранізація по цьому роману з Адамом Драйвером в головній ролі, тому після прочитання книги обов'язково гляну фільм. І остання книга з цих покупок – це «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті. Якщо чесно, я тут теж не читав анотації, але в мене є дуже великий кредит довіри до цього автора, так як я читав його «Дорогу», але це було ще в минулому році.
І це прям одне з найкращих прочитаних минулого року. Це був прям дуже крутий такий постапокаліптичний роуд-муві. Тут, наскільки я знаю, теж щось таке постапокаліптичне буде, але я не впевнений. І мені, в принципі, подобається, як Темпора видає свої книжки, які вона книжки видає, тому в мене є ще й великий кредит довіри до, саме до цього видавництва, тому е, будемо розбиратись, будемо читати і сподіваюся, що в цьому році вам про неї розкажу. Ну і на цьому в мене все, тому пишіть в коментарях, якщо ви щось з цих книжок, які я вам показав, читали, мені буде дуже приємно побачити ваші коментарі. І ще в кінці хотілося би сказати, що не забувайте, завдяки кому ми тут зараз сидимо і можемо спокійно собі говорити про книжки. Тому донат на будь-який перевірений збір на Зе Ес У буде вітатися. І в минулому ролику я не я забув вам про це нагадати, тому зараз попрошу вас кинути як за два відео. Думаю, це не буде для вас проблемою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в наступних відео.